Девід Фарланд. Володарі рун. Книга перша. Чудовий час для засідки. Місяць врожаю, день дев'ятнадцятий. Розділ перший. Усе почалося в темряві. Усе місто, що розташувалося навколо замку Сільвареста, прикрашали зображення короля землі. Їх можна було бачити скрізь, виставленими у вікнах крамниць, біля міських воріт або біля дверей, у будь-якому місці, де король землі міг увійти в дім. Багато з цих зображень були виготовлені дітлахами і являли собою очеретяні ляльки, що мали вельми віддалену схожість з людиною. Щоправда, голови таких ляльок найчастіше вінчали корони з дубового листя, але перед крамницями і тавернами нерідко стояли майстерно вирізані з дерева фігури в людський зріст. Деякі з них були старанно розфарбовані і навіть вбрані в дорожню сукню з тонкої зеленої вовни. Повір'я стверджувало, що напередодні свята врожаю король прокидається і оживляє всі зображення, дух його допоможе зібрати врожай, а в році, що настав, візьме сім'ю під свою опіку. То був час народних веселощів і радощів. Напередодні свята голова сімейства зазвичай зображав короля землі, розкладаючи перед вогнищем подарунки для своїх рідних. На світанку у перший святковий день дорослі чоловіки отримували глечики молодого вина або діжки із міцним елем. Дівчаток король землі обдаровував чарівними ляльками, сплетеними з соломи та польових квітів, тоді як хлопчиськам діставалися дерев'яні мечі та вирізані з ясеня возики. Вважалося, що всі ці дари лісів і ланів, що символізують багатство і щедрість короля землі, він дарує тим, хто по-справжньому любить землю. У ніч на дев'ятнадцятий день місяця врожаю, коли до свята залишалося чотири доби, всі будівлі навколо замку вже були ретельно оздоблені. Чисті, прибрані крамниці рясніли товарами, що були заготовлені до осіннього ярмарку. Добре, що чекати його відкриття залишалося зовсім недовго. Ще не почало світати, і вулиці міста були зовсім порожні. Городяни, за винятком хіба що вартових з нічної варти та кількох матерів-годувальниць, міцно спали. Щоправда, королівські пекарі в цю годину працювали на повну силу. Здуваючи піну з королівського елю, вони змішували її з тістом, щоб опара здійнялася якраз до світанку. Зазвичай, оскільки річкою проходила сезонна міграція вугрів, деякі рибалки, напевно, виходили на нічний лов, але всі вони спустошили свої плетені пастки ще о першій годині ночі і задовго до другої години відвезли діжечки живими вуграми до рибника, якому належало почистити рибини і засолити їх про запас.
За міськими стінами на галявині, що розкинулася на південь від замку Сільвереста, темніли намети. Торгівці з Індопалу доправили на північ зрощені влітку прянощі. Тишу, що панувала в купецькому таборі, лише зрідка порушувало ревіння осла. Усі міські ворота були зачинені, чужинці виганяли з торгового кварталу ще на заході сонця. На вулицях не було нікого, не рахуючи ференів, що снували туди-сюди. Таким чином, ніхто не міг бачити того, що відбувалося в одному з темних провулків. Навіть королівський далекоспоглядач, дарма що він володів зоровими здібностями семи людей, не зміг би з висоти вежі присвячених побачити рух унизу, на вузьких провулках торгівельного кварталу. А тим часом у котячому провулку неподалік від масляного ряду йшла запекла сутичка. Двоє людей вели боротьбу за володіння ножем. Тому, хто би побачив їх зі сторони, могло би здатися, ніби він став свідком битви двох тарантулів. Руки стрімко миготіли в повітрі, наносячи й блокуючи удари, в той час як у темряві раз по раз виблискувало лезо. Супротивники безперервно переміщувалися по бруківці, намагаючись утримати більш стійке становище, і хрипіли від напруження. Обидва були одягнені в чорне. Дрейс, сержант королівської гвардії, носив чорний мундир, прикрашений емблемою, срібним вепрем дому Сільвареста. Одяг його супротивника був також чорним, мішкуватий полотняний бурнус, якому надавали перевагу професійні вбивці з Муятіна. Сержант Дрейс важив на добрих п'ятдесят фунтів більше за вбивцю. Володіючи здібностями м'язової сили трьох людей, він міг без зусиль підняти над головою шестисотфунтовий камінь. Однак, незважаючи на все це, зовсім не був впевнений у перемозі. Нічне місто освітлювали самі лише зорі, проте котячому провулку і від їхнього неяскравого світла перепадала лише мала дещиця. Вуличка мала не більше семи футів завширшки. По обидва її боки тягнулися вкорінені на просілих фундаментах триповерхові будинки, і виступаючі краї дахів ледь не змикалися за кілька ярдів над головою сержанта. Дрейс майже не бачив супротивника. У темряві він міг помітити лише виблискування очей і зубів, перлинну серіжку в лівій ніздрі та сталеве лезо ножа. Аромат лісу здавався настільки ж невіддільним від полотняного плаща вбивці, як духмяний аромат анісу і карі від його подиху. На жаль, Дрейс не був готовий до цієї сутички. Він не мав ні зброї, ні обладунків. Груди його прикривала лише полотняна туніка, яку зазвичай носять поверх кольчуги. Ніхто не ходить на побачення з коханою озброєним, а тим паче в обладунках.
Лише кілька миттєвостей тому, зайшовши в провулок, щоб переконатися, що попереду не видніється міська варта, сержант почув шурхіт, який лунав з-за купи звалених біля одного з ярмаркових лотків жовтих гарбузів. Дрейс вирішив, що потурбував Феріна, який полював за мишею або шукав нагоди стягнути якусь ганчірку. Він обернувся, очікуючи побачити пухкенького карлика з щурячою мордочкою, що тікав в укриття, і в цю мить із темряви наскочив убивця. Ворог кинувся вперед, рвучко перекидаючись з боку в бік і обертаючи клинок. Лезо блиснуло у небезпечній близькості від вуха Дрейса. Сержант ухилився, але рука вбивці вигнулася, немов змія, тож гвардійцю ледве вдалося перехопити зап'ястя і зупинити удар, націлений у горло. «Вбивця!» – закричав з усієї сили Дрейс. «Варта! На допомогу!» Сержант вважав, що зіткнувся з розвідником, який розвідував систему міських укріплень. Дрейс вдарив ворога коліном у пах, так що той підлетів у повітря і смикнув на себе захоплену руку з ножем, намагаючись її заломити. Але вбивця втримав ніж, а вільною рукою вдарив Дрейса в груди, та так, що в того затріщали ребра. Вочевидь, цей низькорослий худорлявий чоловік теж був позначений рунами сили. За здогадкою Дрейса, він мав м'язову силу щонайменше п'яти осіб. Обидва супротивники були неймовірно сильні, проте м'язові сили, нарощуючи міць м'язів, аж ніяк не надавали додаткової міцності кісткам. За таких обставин обмін ударами погрожував швидко перерости в те, що сам Дрейс зазвичай називав кісткоподрібненням. Він схопив убивцю за зап'ястя, намагаючись не дати йому можливості завдати нового удару. І тут сержант почув гучні крики. «Туди! Здається, мені це там! А може там?» Голоси лунали зліва з боку дешевої вулиці, не настільки вузької, як котячий провулок, тієї самої вулиці, на якій сер Гілам не так давно збудував чотириповерховий будинок. І належали ці голоси тим самим вартовим, зустрічі з якими Дрейс ще нещодавно прагнув уникнути. Вартовим, який Гілам підкупив, щоб вони замість того, щоб ходити патрулем вулицями, стирчали під ліхтарним стовпом і чатували біля воріт його будинку. «Сюди!» – несамовито закричав Дрейс. «У котячий провулок!» Тепер йому залишалося лише протримати вбивцю кілька миттєвостей, тільки б цей малий не примудрився встромити в нього ніж і втекти. Відчайдушним ривком житель півдня вивільнив ліву руку і знову завдав Дрейсу нищівного удару в груди. Ребра затріщали ще сильніше, але сержант залишив це без уваги. Коли людина змагається за своє життя, біль уже не має значення.
Вбивця напружився, вивернувся і вивільнив руку з ножем. На Дрейса нахлинула хвиля жаху. Щосили він вдарив ворога ребром стопи по гомілці і радше відчув, ніж почув, як хруснула кістка. Убивця ринувся вперед. Ніж виблиснув у його руці, але Дрейс ухилився, і удар не влучив ціль. Лезо лише зачепило сержанта бік, залишивши неглибокий поріз. Дрейс схопив супротивника за лікоть і напіврозвернув його. Вбивця запнувся, зі зламаною ногою йому важко було утримувати рівновагу. Дрейс штовхнув його ще раз і силою відштовхнув назад, озираючись на всі боки в пошуках чогось, що могло б стати зброєю, хоча б каміння з кладки, що неміцно засіло в розчині. За спиною сержанта була таверна під назвою «Маслобійка». Фасад її оплітав плющ, а над переднім вікном поруч із зображенням короля землі висіла маслобійка, справжнісінька. Дрейс потягнувся до неї, маючи намір схопити залізний штир і використати його як палицю. Штовхнувши вбивцю, сержант розраховував, що його низькорослий супротивник впаде, але той стояв на ногах, вчепившись за край сержантської туніки, і одразу ж зробив випад. Дрейс підняв руку, намагаючись перехопити ніж, але ворог крутанувся, різко змінивши напрямок удару, і завдав його знизу вгору. Клинок глибоко встромився в живіт сержанта, під грудну клітину. Дрейс відчув страшний біль, що миттєво поширився на все його тіло, включно з плечима й руками. Біль настільки жахливий, що сержантові здавалося, ніби його ділить із ним увесь світ. Цілу вічність Дрейс стояв нерухомо, втупившись у землю. Піт заливав широко розплющені очі. Клятий вбивця розпоров йому черево, немов рибині, і на цьому не заспокоївся. Вирвавши ніж із черева, він націлив його в серце Дрейса, а лівою рукою вхопив сержанта за кишеню, щось шукаючи. Там у кишені лежала книжка. Вбивця намацав її крізь тканину туніки і посміхнувся. «Так ось за чим ти полював», – здивувався Дрейс. «За книжкою?» Минулого вечора, коли міська варта виганяла іноземців з торгового кварталу, до сержанта підійшов купець із Туулістана, чий намет стояв неподалік від лісу. На вихованні цей малий розмовляв кепсько і мав такий вигляд, немов його допікали погані перечуття. «Подарунок», – сказав він, – «моя дарувати королю, твоя віддати, віддати королю». Усе це супроводжувалося безліччю церемоніальних поклонів. Відповівши на всі поклони, Дрейс погодився і уважно поглянув на книжку. Тонка книжечка в сап'яновій палітурці була хроніками Кваата, еміра Туулістана. Сержант поклав книжку в кишеню, вирішивши, що передасть її на світанку.
Зараз Дрейсу було так боляче, що він не міг навіть кричати. Світ кружляв перед його очима, проте сержант вирвався з рук убивці, повернувся і спробував утекти. На жаль, ноги слабкі, як у новонародженого кошеняти, вже не підкорялися йому. Він перечепився. Убивця схопив Дрейса за волосся і ривком підняв догори його підборіддя, підставивши беззахисне горло. «Чорт тебе забирай!» – відсторонено думав Дрейс. «Адже ти мене вже вбив. Чого тобі ще потрібно?» Зібравши залишки сил, він вихопив із кишені книжку і жбурнув її в бік масляного ряду. Там, на віддаленому боці вулиці, поруч із купою порожніх діжок, ріс розкішний рожевий кущ, що утворював щось на кшталт живої зеленої альтанки. Дрейс добре знав це місце, хоча зараз ледь розрізняв жовті плями квітів серед темного листя. Книга полетіла туди. Убивця вилаявся своєю мовою, відкинув Дрейса вбік і, накульгуючи, зашкандибав за книгою. Дрейс насилу піднявся на коліна. У вухах його стояв монотонний гул. Затьмареним поглядом він ловив рух на краю вулиці. Убивця нишпорив серед троянд. Потім ліворуч з'явилися три тіні. Спалахнули вихоплені мечі, відблиски зоряного світла заграли на сталевих шоломах. Сержант до лілиць повалився на бруківку. Десь дуже високо, пробиваючись крізь сріблясте світло зірок, з гелготом летіла на південь зграя диких гусей. Дрейсу їхні вигуки видавалися віддаленим гавкотом зграї собак.